Ну, звісно, з моїм прекрасним щастям я побіг не в ту сторону і вже, мабуть, хвилин десять просто намагаюсь знайти свого плота. Його навіть не видно. Та не жени. Я, здається, взагалі з іншого боку. Ай, бляха, побачимось завтра. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в гру симулятор плавця, симулятор пошуку плота, свимер симулятор. Ай, як я це ненавиджу. До речі, в мене є дуже крута ідея. Зараз ви самі все побачите. Ой-ой, ви уявляєте, я чомусь опинився на дні і взагалі не можу е, всплити до гори. Я ж так можу навіть померти. О, ні, я вмер. Ну, тоді здаємось. О, круто! Ми тепер на плоту. І навіть не потрібно його шукати, уявляєте? Як вам моя акторочка? Паскуда така! Ти це бачила, манюня?